Сьогодні першого травня дві тисячі шістнадцятого року я є в штаті Айова. Тут, на цій горі, пасовисько. Пасуться корови. Але тут корови якісь такі цікаві. Вони чорні, а посередині білі. Ось такі плями. Бувають чорно-білі, багато плямів білих. Німецька порода. А тут сама чорна, посередині біла. Ось такий то рід великої рогатої худоби. Тобто корови. Ну, я бачу багато тих корів пасеться аж туди, до тих барнів. Тут поля штата, штат Айов, Айова. Він багатий штат, порівняно на землі, на сільськогосподарську продукцію. Але в загальному, ну, тут мало населення проживає в цьому штаті. Ось так. Це мій козачок. дванадцятий номер. Їдемо далі.